Олеся Остаф'єва, співвласниця київського відьма-бару «Лиса гора», головна редакторка видання ProIT. Тримає друзів близько, ворогів ще ближче і мріє відкрити ресторан у Нью Йорку. Жити в кредит або жити на зароблені.
Тільки на зароблення. <laughs> Насправді я одного разу дуже юною була і спробувала жити, не спробувала, пожила в кредит. Я в дві тисячі восьмому році купила квартиру в кредит за долари. шістнадцятого вересня я взяла кредит, і двадцятого вересня вже полетів курс. Я жодного разу не заплатила за тим курсом, який був на момент купівлі квартири. Я за неї страшні кошти переплатила. По-перше, кредити треба брати в тих грошах, яких ти заробляєш. А по-друге, все ж таки думати більш глобально. Кредити варто брати на бізнес, на розвиток. Але той такий важкий борг дав мені дуже великий поштовх в житті, тому що я аналізувала і думаю, що якби мені не було ті роки так важко, то я б не досягла того, що маю зараз.
Боятись смерті або прийняти її неминучість.
Прийняти неминучість. Я насправді її неминучість, мабуть, прийняла, мені було років тринадцять. В мене ще ніхто з близьких не помирав, але я чомусь... Я пам'ятаю, що я кожної ночі плакала від того, що я уявляла, як я помру, як я буду там, що зі мною станеться, коли мене поховають. І потім мені було двадцять вісім, мабуть, дві тисячі одинадцятий рік, і в мене вбили дуже близького друга. Він був дуже відомий фотограф в Києві, Віталій Розвадовський. Неминучість своєї смерті я вже прийняла, здає, мені так здавалось. А от неминучість смерті людей, які тобі дуже важливі, мені було дуже важко прийняти.
Мир без рідного Донецька чи перемога України зі зруйнованим Донецьком.
Друге. Морально і ну, за багатьма аспектами він вже не те, що зруйнований, він зґвалтований. Той Донецьк, який ми побачимо, дай Боже, коли ми його повернемо, це буде наш новий окремий фронт, повернути е, людей, які там прожили е, під гнітом цієї окупації, під страшенною промивкою мозку з боку пропаганди. Це буде великий виклик для України бути терплячою. Знаєте, якщо зважувати земля або люди, я думаю, що ми все ж таки про людей говоримо. А людей ми разом з землею насправді в один момент не повернемо.
Проговорювати емоції або тримати у собі.
Я проголосую за те, що проговорювати, але, е, якщо чесно, я майже завжди тримаю в собі. Люди, які мене мало знають, вони... От в мене в подруги чоловік, колись там ще в Донецьку вони жили до, до дві тисячі чотирнадцятого року. І він там одного разу приїхав у відрядження, в мене зупинився, другого разу їде, я кажу, він буде в мене зупинятися? Вона каже, та ні, він готель вирішив. Я кажу, а в чому проблема? Я кажу, йому з тобою важко. Я його не бачу, в нього окрема кімната, чому йому зі мною важко? Вона каже, він говорить, що він не розуміє, ти задоволена, чи він тебе бісить, по тобі жодної емоції, ну не зрозуміло, що ти відчуваєш, і він ніяковіє від цього нерозуміння. Тому в мене дійсно є така проблема, і я з нею людей, які мені там дуже важливі, я можу навіть <clears throat> на початку знайомства попередити про це, тому що мене важко считати і іноді зчитують невірно.
Ваш ворог – ваш найкращий вчитель або тримай друзів близько, а ворогів ще ближче.
Друге, тримає ворога близько. Я не скажу, що в мене в житті були такі вороги-вороги. У мене було кілька дійсно ситуацій в житті, коли люди, які мені шкодили, наприклад, в роботі, і в мене в якийсь момент кар'єри стався вибір, коли мене спитали, мені цю, там, цю людину лишати, чи давай візьмемо когось іншого. Коли там перевернула ситуація, вже я була не підлегла, а там рівна або керівником була, то я обирала лишити, тому що, по-перше, за ці роки боротьби ця людина була для мене дуже прогнозованою. І я розуміла, що якщо з'явиться інша, я не знаю, що це буде за людина, і може це буде нова якась епопея історія.
Працювати у державному або приватному секторі.
<laughs> У приватному секторі у мене насправді є досвід і той, і той, і в принципі і той, і той класний. Мені щастило, коли я працювала в державному секторі, мати таких керівників, які були дуже прогресивні, з якими можна було робити класні речі. Але це дуже ненормований робочий день. І державний сектор не розуміє історії про те, що треба працювати на результат, а не ну, від забору до обіду. Я створила власний бізнес. Моя головна ідея в цьому була, що коли в мене з'явиться бізнес, я нарешті буду керувати своїми планами, керувати своїм графіком, в мене буде багато часу, я нікого не буду питати, коли я захочу кудись поїхати. І коли в мене з'явився власний бізнес, я працювала рік без вихідних. Була основна робота і був бар, який ми відкривали о п'ятій вечора і закривали о першій ночі. Ми вигоріли за перший рік дуже сильно, зрозуміли, що треба делегувати, треба брати більше людей, які будуть виконувати твою роботу. Того, що іноді робота, де ти наймана, найманий працівник, вона краще, бо Не ти несеш відповідальність, твій роботодавець несе за тебе відповідальність. А в бізнесі ти несеш відповідальність за свої доходи, ти несеш відповідальність за долю своїх співробітників, за цей бізнес, який має триматись на плаву. Тобто викликів набагато більше, але якщо виходить, то воно дуже великий кайф від цього.
Починати ранок з новин або відповідей на робочі повідомлення.
З новин. Моя частина життя – це жити в постійному інформаційному потоці. У мене бувають там дні, коли я дуже зайнята дитиною або якимись іншими справами, але в мене є там кілька телеграм-каналів, які навіть якщо там вже накопичилось шістсот повідомлень, я виділю час, я просто прочитаю все наскрізь, щоб я, я маю розуміти, що я нічого не випустила з уваги.
Відкрити новий бар чи зробити фінансово незалежне медіа.
Відкрити новий бар. Це дуже великий труд зробити медіа в Україні. Можна його зробити фінансово незалежне, але такий масштаб, щоб був, була велика аудиторія, дуже важко. В барі я працюю, умовно, працюю піарницею, тому що я розвиваю бренд, придумую якісь нові штуки. До війни у нас лист очікування був там такий же, як кількість людей, яких ми могли вмістити. До нас бронь була там за тиждень наперед. Я б відкрила щось подібне, може в іншій країні. Я розглядала Нью-Йорк насправді, тому що мене з цим містом дуже багато пов'язує.
Йти у ай ті або тікати з ай ті.
<laughs> Звичайно, йти в ай ті. Ми можемо не помічати, але ай ті вже в нашому житті абсолютно в усіх процесах. Перенасичений ринок джуніорів, ті, хто на першій сходинці, які не дуже досвідчені. А людей з великим досвідом насправді за ними все ще ганяються.
Для дитини англійська чи китайська?
Англійська. Це вибір між там, демократією і авторитаризмом. Англійська – це must-have зараз. І от в мене, наприклад, дитині буде два роки за два тижні. Вона ще не говорить, але вон... перші слова, більшість в неї англійською. З нею ми говоримо українською, але паралельно я дублюю все, що я їй показую, там кольори, речі, я все дублюю двома мовами, говорю їй. І мультфільм, мультики вона дивиться переважно англійською. Е, і виявилося, що коли вона почала говорити, то ну, от неї питаєш, скільки тобі років, вона каже two. Е, на качечку вона каже duck. Поки це в неї такий великий лексичний запас, е, як я розумію, перемішаний в од-, в один, в одному котлі.
Читати книги або писати книги.
Читати книги. У мене досвід поки що однієї книги, можливо, єдиної, але це величезний труд. Це як відкрити бізнес або як народити дитину. Я кілька місяців витратила на написання книги, але це було кожного вечора. Я вкладаю дитину спати, і я мінімум три години присвячую тому, щоб написати книгу. І я її написала там за чотири місяці. Потім я ще півроку шукала видавця. Читати книги – це велике задоволення, тому ну, я за задоволення
Працювати і вчитися або приділяти час дитині.
приділяти час дитині. В мене такий класний баланс в цьому. Я не від... майже не відчула е, якихось кардинальних змін в своєму житті, тому що ми забрали батьків з Донецька, вони там поруч живуть, і вони мені дуже сильно з дитиною допомагають. Вона така класна, що вона класно вбудувалась в моє життя. Тобто я люблю дуже пізно лягти спати і подовше поспати. Вона, в принципі, від народження, як діти там три рази за ніч їдять, мене там лікарі казали, ти що, вона має їсти, вона вночі голодна. Ну я її розбужу, вона зла, нервує через це. Вона тупо спала всю ніч. Я казала, боже, ну ти мені послав просто ідеальну дитину, тому що це моє-моє. І я скільки була вагітна, в мене були постійні перемовини, що доцю, ми все з тобою витримаємо, тільки дай мамі спати.